Вітаю вас на уроках музичного мистецтва. Сьогодні ми вирушаємо в захоплюючу подорож у світ французької музичної культури. Франція – країна, що відома не лише своєю вишуканою кухнею та елегантністю, але й багатством музичної та культурної спадщини. Музика Франції – це як віконечко, через яке ми можемо розгледіти багатовікову історію та відчути пульс сучасності. Сьогодні ми познайомимося з творчістю французького композитора Клода Дебюссі та його внеском у розвиток світової музичної культури. Музика композитора вражає використанням новаторських гармоній та звукових кольорів. Серенада ляльці – одна із п'яти мініатюр, що створюють фортепіанний цикл «Дитячий куточок». Сам твір має легку, граційну та наївну атмосферу, яка часто асоціюється з дитячою невинністю. Кожен може відчувати та сприймати музику по-різному, але загалом серенада ляльці вдало відтворює атмосферу дитячого світу та може створювати у слухача враження легкості та емоційного задоволення. Тож зараз постав урок на паузу та перейдіть за посиланням на музичний твір, а вже після спробуйте дати відповіді на запитання. З творчістю якого композитора ми познайомилися сьогодні на уроці? Які емоції та почуття викликала у вас прослухана музика? Чи є у вас улюблені композитори чи твори серед французької музичної культури? На сьогодні наш урок завершено. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Нерковець Аліна Миколаївна Одеського ліцею номер п'ятдесят п'ять. Дякую за увагу!